Привіт, я Аліна, і сьогодні я хочу вас взяти з собою в Sinsay на такий невеличкий огляд, а може й не <laughs> невеличкий. Е, насправді це відео я знімала вже давно е, з оглядом, і тому можуть бути якісь неактуальні пропозиції чи ціни, але надіюсь, це не страшно, бо Sinsay – це такий магазин взагалі, в якому постійно змінюється товар, вже новий рік завезли, Різдво, це все, е, хоча ще осінь. А коли я була в магазині, ще Нового року не було, але нічого страшного, зате там були прикольні е, позиції на знижках, і вони, здається, досі на знижках є. Якщо я побачу, що такий контент буде цікавий, то я, в принципі, зможу знімати щось схоже більше, бо я сама люблю дивитися такі відоси, де хтось ходить по магазинам, розглядає щось, коментує, дивитися якісь розпаковки з магазинів. Так що гарного перегляду, поїхали дивитися. Ну що, будемо їхати у Sinsay.
Я не встигла на маршрутку, тому буде такий ось перекусик у круасанах. Це фісташкою, дуже смачний. Дуже мені подобається ця мозаїка з рибками. І я вже приїхала, будемо дивитися, що тут. Ось така підставка для мила, дуже естетична.
Побачила цю чашку стрес, яка виколює очі дітям. Це жарт, якщо що.
Дуже сподобався колір цієї пляшки, сто сімдесят гривень коштує, до речі. Ну, не хо. Тут у нас для солі та перцю баночки такі прикольні, дуже естетичні, такі прозорі. двісті двадцять гривень. Так, ці дешевші, на знижках, новорічні. Ну, не знаю. Я таким не користуюсь насправді. Воно мені дуже подобається, але я ним не користуюсь. Це для масла дуже крута, до речі, скляна. Треба запам'ятати. О, вау. Ну, нехай, може, буде на знижках колись, я її куплю собі таку підставочку. На цю штуку дивилася на сайті, але я думала чомусь, що воно буде трохи більше, тому не хочу я її брати. Ой, це дуже мила чашечка, ще й на знижках, може, вона мені треба. Ой, не знаю. Ну, але інші якісь чашки я вже всі бачила, нічого цікавого, ці взагалі якісь звичайні.
Боже, які холосі, які маленькі. Мені дуже вони подобаються. Дивись, дивіться. Де ціна? А. двісті дев'ятнадцять гривень. Блін, вони дуже гарні. Коротше, ой, прям мені дуже подобається, як виглядає. А це погано, що там є дірочки в ручки, бо там ніхто нічого не вимиє ніколи. Да.
М. Чому вони роблять так, що ти держиш і не видно? А, бо треба іншою рукою тримати, я поняла. М, Боже, який колір прикольний. Ну, я б не сказала, що вони дуже приємні. Це дуже гарно. сто п'ятдесят гривень. М. Хто там? Це у нас сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, прикольно. Дороговато, не буду таке брати, дорого мені. Ага. Тут щось вони сто гривень, дивіться, вообще. сто дев'ять гривень. Прикольно.
А тут якась супер знижка.
І що, яка ціна? шістдесят дев'ять? Добре. А що тут Vinegar Oil, надіюсь? А, мабуть, через це така ціна. Це треба запитати. Я б взяла за шістдесят дев'ять гривень. Була, скільки воно? триста тридцять дев'ять. За сто гривень ще ось така штучка, скляна баночка. Для чого хочете. Вони дуже щільно прилягає. Таке ми все бачили. Такі ще прикольні штуки. сто вісімдесят дев'ять, така велика банка. Лисички. Ой, це теж мені. О, шістдесят дев'ять гривень. З таким зайчиком. Прикольно. Опа. Опа. Ага, на нього нема знижки. сто дев'ятнадцять. Шкода, шкода. Для прибирання штучки. Дуже хочу таку штуку, ну триста тридцять дев'ять гривень, це капець.
А ось це я б, до речі, взяла цей таз, двісті сорок гривень коштує.
Боже, я не бачила цю колекцію інжирну. Такі інжирчики, такі інжирчики, подивіться. Офігеть. Вау, це такі гарні. Боже, сто вісімдесят дев'ять гривень. Скляна ця ланчбокс я бачила такі. Прикольніше є такі біленькі полички. Вони так стильно виглядають.
Ну, зараз, звісно, хочеться все осіннє це накупити. До речі, ця форма для випікання мені так подобається. триста вісімдесят дев'ять гривень. Угу. Але вона хоч і з гарбузиками, але виглядає стильно і мінімалістично.
А це жолуді свічки, вони, до речі, дуже прикольно пахнуть горішками такими, тому рекомендую. До речі, класні фотоальбоми в Sinsay, недорогі, з класним дизайном та для фото десять на п'ятнадцять. Тут у нас літня колекція, оця ваза мені дуже сподобалась, гарно так виглядає. І ось цей крабик, така шкатулка, чи я не знаю, як це назвати, всього п'ятдесят гривень, він був насправді дуже спокуслива ціна.
Доставили, поки я гуляла, тут ще отакі тарілочки з бортиками і прозорі. М? сто шістдесят дев'ять гривень, така маленька. Ну, я таке не люблю, якщо чесно, мені не подобаються прозорі. Коротше, щось мені не дуже сподобалося. Ем, хотіла більше, хотіла більше знижок, але там, коротше, знижки тільки на те, що мені дуже подобається. Ну, такі справи. Не знаю, думаю, може зараз ще проїхатися в один сінсейчик. Ще спробуємо. Я просто боюся, що він вже закриється, бо вже щось там пів сьомої. Не знаю, скільки туди їхати і де він там, як. Коротше, подивимося. Я розумію, Sinsay і знижки. Що тут має, що тут може бути таке цікаве? Ну, осінні аромати точно по знижці. дев'яносто дев'ять гривень цей помідор. Дивіться, що я вже беру. Такі керамічні ложечки. Не знаю, як без цього помідора піти додому, якщо чесно. Тут ще помідорні є такі тарілочки і такий контейнер. Боже здоровий. Ну, це прикольно, але знаю, що ним користуватися не буду. Я так її хочу, така гарна. Але не знаю, чи брати. Мені ще не подобається. теж дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут у нас... Вау, це гарно. Дивіться, така штучка класна.
триста тридцять дев'ять такий піднос. О, такі є ще. триста тридцять дев'ять теж. Ой, блін. Це дитяче дуже класно. О, так виглядає, як наче картина. Я б сама такого гусака посадила собі додому. Блін, штука прикольна для саду такі. З коліщатками така підставка, дев'яносто дев'ять гривень всього, боже, це дуже дешево. Типу якийсь щось поставити таке. Тут є такі стакани, які я собі зберегла на сайті, але я бачу, що ці бантики не дуже надійні, бо вже ось стоїть і відпав бантик. Але вони такі милящі, милющі, подивіться, які вони милющі. Це дуже гарно. сто тридцять дев'ять гривень така штука. А ось для картоплі двісті дев'ятнадцять взагалі, блін, може мені така треба. Я, правда, скільки картоплі не їм. Вау. Це теж по знижці, до речі, можу взяти собі на зйомки. Everything is fine. Бо ця чашка їде зі мною за дев'яносто дев'ять гривень по-любому. Я за тобою повернуся. М-м, о, дивіться. Вау. Це дуже теж красиво. сто дев'ятнадцять гривень. Гарно. Ух.
Магазин зачиняється через одну годину.
Боже, злякали. Ці чашечки дуже прикольні, до речі. М-м, шістдесят дев'ять гривень. сімдесят дев'ять гривень, така манюська матова. Для кави такої, типу еспресо. Цікаво, чи хтось змінює ось ці всі штуки для ванни е, з кожним сезоном, бо я постійно дивлюся, які вони класні, прикольні, але по факту я їх не купую, у мене просто якась одна стандартна і все. Дуже мені подобається. Я його собі теж на сайті зберегла, але не знаю, сто шістдесят дев'ять гривень. Це і то гарніше здається. Ну що, тепер я задоволена своїми покупками, бо купила якісь прикольні штучки, ще й по акції.
І що ж, подивимося, що я купила. Що ж, взяла таку резиночку, вже біля каси побачила її. Вона така, знаєте, гарненька, така мила. Типу, трохи як трендова зараз. І сорок дев'ять гривень вона коштує. Була сто шістдесят дев'ять. Ну, не знаю, за сто шістдесят дев'ять я б її в житті не купила. Далі взяла ці ложечки, як я й казала, звісно, бо вони мені дуже подобаються, такі керамічні, гарнесенькі. Е, теж така дуже класна на них знижка йш-, е, йшла, то як не взяти? Я хотіла їх там замовити ще на сайті, але така думаю, ну навіщо? Вони мені не треба. Не треба. Але от такі будуть у мене гарнюнькі. М, Хотіла давно купити якийсь тазик. І от побачила в Sinsay такий складний, зараз розкладу його. От такий він виходить, коли його розкладаєш. Доволі величенький. Я думаю, він мені згодиться просто супер. Ціна, звісно, без акції була двісті тридцять дев'ять гривень. Але мені подобається, що він складається і його можна кудись поставити, щоб він не займав дуже багато місця. І плюс те, що він не якийсь там зелений, синій, червоний, знаєте, як ці такі пластикові звичайні. От, він такий біленький, не кидається в очі. І ще з Сінсею ця чарівна чашечка. Теж непогана знижка, дев'яносто дев'ять гривень. Everything is fine, окей. Коротше, вона дуже гарненька, вона є така окантовочка, е, здорова, якщо чесно. Не знаю, цікаво, скільки тут мілілітрів треба буде потім поміряти. Ах, взагалі супер, скажіть. До речі, цікаво, чи вам, е, цікаво <laughs> було дивитися ось такий огляд з магазину, не знаю. Просто Sinsay — це такий прикольний магазин, в якому дуже багато товару, він постійно там оновлюється, в них асортимент. І сподіваюся, вам було цікаво погуляти ось так зі мною по магазинам, подивитися якісь покупочки. От, так що дякую, що подивилися, підписуйтеся. Е, і, можливо, я буду щось таке схоже знімати, то обов'язково буду викладати теж сюди. Дякую.